Добігти до пожежної частини, вдягнути форму і застрибнути в машину. На все п'ять хвилин. Це не проблема для цих хлопців, хоч вони й не професійні пожежники. Так тренується добровільна пожежна команда, скорочено Д П К, у селі Зав'язанці на Львівщині. Її почали формувати у дві тисячі двадцятому році небайдужі місцеві.
У нас була проблема з доїздом пожежної. Сюди було двадцять п'ять кілометрів, це є, ну, велика відстань, і до години часу, поки вони їхали. За годину то вже нічого не спасається. У нас зараз виїзд то є максимум до п'ятнадцяти хвилин вже на місці.
До команди могли приєднатися всі охочі. Головний критерій – хто живе ближче до гаража, який переобладнали на пожежну частину. А також мотивація, адже попри ризик для життя добровольці не отримують грошей за свою роботу.
Ми не хочемо за це гроші. Ми хочемо допомагати. Є можливість, допомагаємо. Колись як було, всі збігали з відрами і гасили пожежу, а тепер вже нема кому збігатися. Народу щораз то менше. Особливо в молоді, ну, дуже мало. Так що допомагати нема кому.
Ініціативу жителів села підтримав місцевий підрозділ Д С Н С, а також спільний проєкт Фонду міжнародної солідарності і польського М З С. Команда зав'язанців виграла грант від міжнародних спонсорів. Тренування проходили в Польщі.
В рамках проекту трьохрічного вони отримали обладнання, це бойовий одяг і спорядження на суму близько мільйона гривнів, а також пройшли медичні тренування та тренування пожежника-рятівника за рахунок коштів Фонду міжнародної солідарності.
Це все обладнання, яке потрібно при надзвичайній ситуації. Генератор, мотопомпа, бензопила. То, наприклад, як там дерева якісь треба відтягнути на бік, там, обрізати.
Також у команди є гідравлічні інструменти, домкрати, ножиці, які ріжуть метал, і власноруч відремонтована пожежна машина.
Цей пожежний автомобіль тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску від німецьких пожежних рятувальників. Спочатку вони передали його полякам, а вже потім звідти він приїхав сюди, в Україну, на Львівщину, у село Зав'язанці і служить місцевій добровільній пожежній команді.
Спершу в команді було дванадцять вогнеборців, але четверо пішли до війська. Нині Д П К обслуговує ще дев'ять довколишніх сіл. За три роки роботи мали більше трьох десятків викликів.
Житлові будинки, господарські будівлі, Е, Ваговоз фуру теж гасили, загорілась. Ну, багато що виїжджаємо, наприклад, коли є снігові замети, застрягають автобуси, так само ваговози. І витягуємо, допомагаємо.
Сьогодні ми проведемо такий маленький тренінг по домедичній допомозі, адже зараз, коли йдуть бойові дії, нам найактуальніше треба знати.
Так тренуються наймолодші помічники рятувальників-добровольців. Вони регулярно поновлюють знання про першу медичну допомогу.
Може стогнати. Що нам важливіше? Стогін пораненого чи врятування життя? Так? Може стогнати, кричати, але ми той.
Дар'я Костецька, в минулому вчителька місцевої школи, відповідає за заняття з молоддю та медичну частину.
Тут у нас є повний комплект, є термоковдри, бойові турнікети. Так? Отут все комплектовані, то є термоковдри. Я ще й проходжу навчання місцевого супротиву. В разі наступу чи щось таке, то ми вже вміємо автомат, я вмію розбирати, поводитися з кулеметом, автоматом, гранатою, види, які міни види є. Я не можу бути без роботи, я люблю дітей. Я ціле життя, ото є все мої учні. Я раз, два, три, чотири учні, яких я вела від першого до четвертого класу. Ну, така я по натурі. Я не можу сидіти на місці, люблю рух, люблю щось нове, якісь випробування.
Пожежники у Зав'язанцях збираються разом не лише на виклики. Вогнеборці-волонтери стали справжньою родиною. Разом відзначають свята, а для дітей організовують літній табір. Одинадцятикласниця Вікторія тепер сама замислюється над тим, аби стати рятувальницею.
Інколи задумувалась, щоб стати і допомагати людям, рятувати їхнє життя.
А не страшно?
Ні.
Пожежники-волонтери зізнаються, спершу односельчани не сприймали їхню ініціативу всерйоз. Після трьох років роботи ставлення змінилося.
Чую про них хороші відгуки, від, ну, відзиви всякі. Помагають людям, як десь щось, не дай Бог, якийсь, ну, пожар.
Влітком був табор пожежні. Це в таборі брав участь мій внук. Першу допомогу давати навчилися, ігри всякі були, про пожежну було, про медицину було. Діти працювали цілий тиждень. Ну, внук був дуже задоволений.
У Європі добровільні пожежні підрозділи – звична практика. Наприклад, у Німеччині професійних пожежних частин трохи більше сотні, а волонтерських команд – майже двадцять чотири тисячі. У Польщі історія добровільного пожежного руху налічує більше сотні років. В Україні нині діють майже півтори тисячі добровільних пожежних команд. Але в Де Ес Ен Ес кажуть, що їх потрібно значно більше, адже у селах час доїзду пожежників на виклик іноді сягає сорока п'яти хвилин.
Чим їх більше, тим зменшується час прибуття пожежного підрозділу. Ми собі ставимо за ціль, це нормована ціль, двадцять хвилин від моменту отримання повідомлення, щоб команда вже прибула до свого, ну, до, ну, до місця події. Та якщо час менше, це врятоване життя і майно.
Як заохотити людей приєднуватися до добровольчого руху – питання. Волонтери не отримують зарплати, військовозобов'язаних можуть мобілізувати. Але в Де Ес Ен Ес кажуть, що місцева влада має змогу підтримувати добровольців.
Керівники громад, вони зацікавлені в безпеці своєї громади. Потрібно проводити роботу з дітьми, щоб вони підростали і потім вступали в цей рух. Також, можливо, якісь заохочення передбачити керівникам громад. Є у них різні механізми, і щоб зацікавити людину бути добровольцем. І механізми там звільнення від земельного податку чи зменшення яких-то, якихось податків.
Щоб створити добровільну пожежну команду, необхідно ухвалити рішення на рівні громади, обрати членів команди і застрахувати їх. Де Ес Ен Ес надає вогнеборцям-волонтерам пожежні авто, допомагає оформити нормативні документи і пройти тренування. За допомогою міжнародних партнерів нескладно отримати обладнання.
Європа зацікавлена, щоб в Україні добровільний пожежний рух розвивався, тому що це майбутнє, це менші витрати і розуміння людей, що вони допомагають в першу чергу собі, своїм близьким, рідним і за то не отримуючи ніяких коштів.
У Де Ес Ен Ес планують розробити електронний реєстр пожежників-добровольців і єдину електронну систему. У майбутньому волонтери зможуть реєструватися в системі власноруч, чергувати онлайн і отримувати сповіщення про виклик на телефон.